Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Для огляду ми обрали два чудових трактори серії зет ел. І один це є сто вісімдесят п'ятий на вісімнадцять кінських сил з ґрунтофрезою метр сорок. І другий це є зет ел двісті тридцять п'ять, відповідно на двадцять три кінських сили. І ґрунтофрезу він має вже метр п'ятдесят в комплекті. Бачите, оба трактори укомплектовані швидкоз'ємами, рівень горизонту як на одному, так і на другому присутній. Дивимося, що є і фаркопи, і на сто вісімдесят п'ятому, і одразу на двісті тридцять п'ятому. Комплектації рівноцінні. двісті тридцять п'ятий, правда, має ще гідропідсилювач керма Power Steering, а вже сто вісімдесят п'ятий не має гідропідсилювача керма. Візуально відмінності жодної. Зараз подивимося по колесах, але по шасі, по колії метр не цілий, там дев'яносто сім сантиметрів по центрах коліс в вузькому положенні і до метр десять в широкому положенні. По колесах, передні колеса бачу, що є одинаковими. Це є розмір шість на чотирнадцять, відповідно шість на чотирнадцять і в двісті тридцять п'ятому, а от задні колеса двісті тридцять п'ятий дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Нові Б К Т, це з Японії ще так приїхало, навіть японці використовують Б К Т. А тут Тірон теж з Японії приїхав і розмір вісім і три на двадцять чотири. Навіть радіус є одинаковий, просто ширина і товщина шини є більшою. Ну, практично одинакові трактори. В чому ще може бути відмінність? Звичайно, це є в об'ємі двигуна. Тут тисяча двісті дев'яносто три сантиметри кубічних, а тут вже тисяча чотириста шістдесят три. Об'єм двигуна, в принципі, суттєво більший, ну і, відповідно, потужніший трактор. По решту функцій. Коробка реверсного типу, чотири режими, важіль перемикання передач праворуч від керма і напрям руху. І аналогічно те ж саме в зет ел двісті тридцять п'ять. Хороший стан візуальний двох тракторів, технічний стан хороший, теж на, по напрацюванню тисяча двісті шістдесят один сто вісімдесят п'ять. По шинах хороші карбини, значні мікротріщини на передніх, задні повністю нові, взагалі нові. І двісті тридцять п'ятого переднє Практично нові, а задні теж ще технологічні моменти збереглися по шинах. Тобто по шинах тут в обох тракторів взагалі зауважень немає. Ціна меншого шість триста у нас на майданчику, їх дві штуки, ще один стоїть отам під навісом, є з чого вибрати. І відповідно цей ми зробили трішки акційним, зараз розкажу чому. Його вартість зараз шість сімсот самовивозом. Бачите, блок управління зняли. Він реально був неробочий. І перевели підйом опускання трьохточки на такий джойстик. Вверх і вниз. А кут нахилу при оранці, щоб нахилити, відповідно подовжити або укоротити, залишився на рідному перемикачеві. Отаке рішення, оскільки це просто, надійно і воно буде працювати довго і не завдавати клопотів. Напрацювання тисяча двісті вісімдесят сім мотогодин. Ще раз повторю ціну. шість сімсот двісті тридцять п'ять ґрунтофреза метр п'ятдесят з новими ножами. Ножі теж з Японії, бачите, нестандартний якийсь рожевий колір з напайками. Ну, нові ножі. Можливо, декілька разів і були в ґрунті, але реально нові. Ну і вже глянемо на ножі, які теж в дуже хорошому стані. Теж мають напайки зверху, бачите, потовщення. І теж було тільки декілька разів у використанні, ще фарба збереглася. шість триста і шість сімсот. По таких чудових тракторах серії L один. Безліч тракторів ще на майданчику, знаєте, свіже було наступле, е, на надходження, готують, попередні тракторці потихеньку продаються, тому, завітавши до нас, підберете собі найбільш підходящий варіант. Трактори з кабінами присутні, звичайно, малюки. Взагалі дуже великий вибір. Хлопці готують, готують до відвантаження еф сім. Наш майданчик знаходиться на в'їзді зі сторони Галича у місто Івано-Франківськ, село Угринів, навпроти заправки ОККО. Бачите, в'їзд на територію поряд з А Т Б. Завітавши до нас, можете провести тест-драйв. Якщо не маєте можливості до нас їхати, ми надамо вам всю вичерпну інформацію про наявність тракторів. Також в описі до відео посилання на наш сайт. Зайшовши на нього, більшість тракторів там є. Зараз свіже надходження теж фотографуємо, наповнюємо. І зможете собі підібрати по вашому бюджету, чи потужності, чи інших характеристиках необхідну вам техніку. Нам нагадую, що навісне обладнання до будь-яких тракторів японського виробництва у нас в наявності, починаючи від плугів, міжрядних культиваторів, оприскувачів, розкидачів міндобрив, косарок, все маємо в наявності. Всім успіху, миру та перемоги нам всім! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!